У резиденції російського диктатора Володимира Путіна в Республіці Алтай сталася пожежа. Одна з будівель майже повністю згоріла. Відповідні кадри опублікували блогер Амир Айташев і активістка Аруна Арна. Стверджується, що знімки справжні. На фото видно ідентичні елементи зовнішнього оздоблення будівлі. Зберігається колір фасаду, розташовані поруч із спорудою зелені насадження і дах сусідньої будівлі, що також потрапив на фотографії. Причина загоряння наразі невідома. Оперативний черговий МНС по Республіці Алтай на запитання місцевих видань про загоряння, що сталося в тому районі за останню добу, відповідати не став. Інформація про засекречене будівництво в Онгудайському районі Республіки Алтай з'явилася 2010 року. На цей проєкт витратили до 3 мільярдів рублів. Офіційно це санаторно-курортний комплекс «Алтайське подвір'я», що належить «Газпрому». Відпочивати там, утім, не можна. Приміром, ще 2011 року кореспондентам «Нової газети» на проході на територію відмовила охорона. Тоді журналістам сказали, це об'єкт, що особливо охороняється, призначений для відпочинку вищих осіб держави. У «Газпромі» ж тоді заявили, що цей об'єкт призначений для проведення зустрічей із діловими партнерами, корпоративних заходів і прийому зарубіжних гостей. Про зв'язки комплексу з Путіним неодноразово розповідали і місцеві опозиційні діячі. Відомо, що до комплексу входить спецгосподарство з обгородженими лісовими територіями і фермою для розведення маралів, великих благородних оленів. З них, зокрема, добувають кров з їхніх пантів, тобто рогів. У 2016 році перед засіданням Держради на Алтаї для Путіна, як писали ЗМІ, приготували 70 кілограмів пантів. У крові з рогів приймають ванни, які вважають цілющими. Проте наукових обґрунтувань лікувальним властивостям крові немає. Тим не менш, начебто самі такі кров'яні ванни приймає Путін. Окрім того, за різними даними, в Алтаї розташований і так званий бункер Путіна, де нібито можуть розміститися до 100 тисяч осіб. Друзі, і для того, аби ще ефективніше і швидше ліквідовувати окупантів на українській землі, потрібна ваша підтримка. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.